І всім привіт! Сьогодні буде, коротше, огляд на чупа-чупси за три гривні. І подивимось, які вони на смак і чи вони взагалі відрізняються від чупа-чупса нормального. Просто чупа-чупса. Коротше, зараз ми розглянемо тільки, які є, а в наступній серії вже будемо пробувати. Ну, точніше, в наступній частині. От, перше, це у нас є ця штука, я забула, як вона називається. Гра... Коротше, на букву Г щось. А, е, наступне у нас є ананас. Це мені дуже цікаво попробувати, тому що я обожнюю ананаси, все, що нам боялася. Наступний виноград, він якийсь, як бачите, вони дуже покоцані, тому що, ну, нормальні, вони нормально запаковані, так всяке, і тут мінус, що вони запаковуються вже не дуже файно. Наступний у нас це апельсин. Ось такий. Я апельсини не дуже люблю, типа, що пов'язане з апельсинами, якісь смаки, ну, але все одно попробуємо. Я люблю, в принципі, чупа-чупси. Наступне тут загнута паличка. Це не дуже добре видно, але, ну, це теж мінус. А, ой, це з полуницею. І будемо в наступній частині пробувати. Так що всім па-па. Чекайте наступну частину.